На вулицях пусто, нікого немає. Я думав в басейн ще сходити, але басейн до 6 сьогодні був, я вже опоздав. А це йшов, хочу вам показати, в нас тут в Ньо і навкруги продаються будинки. От яка ціна. Дивіться, ось такий ось на 120 метрів квадратних, 4,5 кімнати, всього-навсього 890 тисяч франків. Це більше мільйона доларів. Потім, що тут ще цікавого? Із цікавого є ось в Гло. Ну, нормальне містечко, 90-го року будинок, 107 квадратів, 4 кімнати, але 4 кімнати — це кухня також рахується. Тобто це 3 кімнати, 3 спальні. 910 тисяч франків. Це теж більше мільйона. А в селах продаються ось дуплекси. Обон. Ось Обон. Цікаве теж містечко. 6,5 кімнат, 233 квадратних метри, 1,5 мільйона франків. Ось такі ціни. Коротше, все десь за мільйон. Ну, є і 2 мільйони, якщо це приватний будинок. От, тобто ціни космос. Я не знаю, хто тут може собі дозволити купити навіть в іпотеку, в іпотечний якийсь кредит. Це, як на мене, взагалі нереально. Тому більшість тут знімають, орендують житло і все життя так живуть. І потім, коли <clears throat> у мене там знайома одна була, то вона розказувала, каже: а ми з чоловіком, я вже на пенсії, чекаю, поки чоловік вийде на пенсію, щоб переїхати в інший кантон. Ну, кантон — це типу як область інша. Для того, щоб зекономити на оренді житла. Бо, наприклад, біля Берну, це така, типу, столиця вважається, але це ніяка не столиця, то там вдвічі дешевше оренда, ніж тут у нас в регіоні. У нас тут просто поряд Женева, тому ціни такі космічні, можна сказати. Тобто там, якщо тут це там в районі 2000, да, 4 там кімнати, ну, 3 спальні, 3 спальні, да, це десь 2000 франків, це десь 2,5 тисячі доларів, да, то там це буде десь 1000, 1200, тобто половину менше. Отак люди і живуть.